восьме травня, двадцять п'ятий рік. Є гарні новини для України, те, що ціна на нафту зменшується, і це суттєво б'є по економіці Раші, по Путлеру. Не дуже бажається воювати, коли там нема за що купити патронів, а, сусі-, а там Україну забезпечують і підтримують там ціла там коаліція країн. Хтось, хтось щось дасть, хтось не дасть. Зараз Чехія там дві тисячі, дві, два мільйони боєприпасів дала. Що туди входить, я не знаю, але те, що це, таке постачання є вже на Україну, а там тільки скорочення, тільки газовий ринок віджали, зараз нафтовий ринок добивають рашистський там. І місце Раші займають там Арабські Емірати та Сполучені Штати на нафтовому ринку. Те, що ще Сполучені Штати та Індія дирижирує постачанням нафти до Китаю, там от гряда островів, і через них основні там заходи нафта, основна заходи до Китаю постачання. А теж зараз на цьому конфлікті Індія, Пакистан можуть і Китай, і Китаю завдати економічного удару, дуже потужного. Так що розстановка сил така, що Україна поки виграє. І це економічно, воно відобразиться дуже, дуже швидко. Ви пам'ятаєте, як вони там один рік вони говорили, що там санкції їх тільки те саме зміцнять, Раша говорила, а потім вже почали благати при любих перемовинах, вони благають санкції зняти, санкції зняти. Ну, так і за нафту. А якщо ринок нафтовий займеться, там його вже потім ніхто не поверне рашистам. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.